Прокинулись, випили склянку теплої води і побігли на ранкове тренування. І якщо за нью-йоркським сценарієм всі прямують у центральний парк, то ми на Open Space ЖК Варшавський плюс. Як ж тут затишно і класно! Сонечко пригріває, сусіди збираються на ранкову прогулянку із песиками, а ми тут уже другий підхід завершуємо. Таке відкрите тренування влаштували тренери із крос-фітнес-студії, до якої вже черги на заняття. Загалом у Варшавському масиві велика кількість спортивних студій та зон для активного дозвілля і власне ком'юніті людей, які дбають про своє здоров'я. До речі, про здоров'я. Після тренування ми не розбіглись по справам, бо нас чекав смачний сніданок у кафе. А до сніданку корисний бонус – лекція з професійним нутриціологом. Ми почули всі секрети поживного прийому їжі, який дає максимум користі та енергії. Лише одинадцята дня ми вже познайомились, підтягнули м'язи і готові звертати гори. Запрошуємо і вас стати частиною спортивної спільноти Варшавського масиву. Хто зі мною на наступне тренування?